Часто люди думають, я ходжу до церкви, а там я вже можу робити що завгодно. Можу брехати, можу блудити, можу красти, ну що завгодно можу робити. Але Ісус нам показав два вічних приклади, два апостоли Ісуса Христа, апостол Петро і апостол Юда. І той, і той були апостолами Ісуса Христа, вони були учнями Христа, і дуже амбітні люди були, і зрадили обидва Господа. І Юда, він потрапив до пекла, він повісився, настільки він був незадоволений. Але Петро, от дуже цікаво, що сказав Ісус апостолу Петрові. Він сказав: Петро, якщо ти любиш мене, паси моїх ягнята. Маленькі ягнята, це не вівці, знаєте, ягнята – це як діти, які самі не можуть нічого робити. Оце і є наше виправлення, це те, чим ми маємо займатися в Домі Божому. Я вас запрошую, напишіть мені.